по перше привіта організаторів, які зробили багато, щоб ця презентація була наочною і зрозумілою. Є відповідний макет і чимало схем і зображень. Вони пояснюють, яким має бути спорткомплекс. Якщо все буде зроблено згідно цих планів, то на нас у 2015 році чекає прекрасний чемпіонат Європи щодо побудови то я маю необхідні матеріали, і можу робити висновки, що термін о 18 місяців абсолютно реалістичний. Я також курсі того, що зробила Україна перед футбольним чемпіонатом 2012 року. Тому я налаштований не скептично, а скоріше навпаки. Але нам важливо побачити, що процес побудови вже розпочаток. Що стосується переобладнання старих залів, то тут часу більше ніж достатньо. А от для спорудження нових термін повільно збігає. Тому важливо, що для початку будівництва тут все готове. У історії достатньо прикладів, і я можу пригадати 1987 рік. Що тоді відбулося із Грецією, Яка на той час не була баскетбольною країною, але після чемпіонату вона просто вибухнула баскетболом. Теж ми спостерігали і у Німеччині після 1993-го. Такі ось події дозволяють зануритися в баскетбол. Люди починають розуміти, що це за вид спорту, і я особисто буду дуже радий, якщо те саме трапиться і випадку з України. зараз всі знають Олега Блохіна, і я хотів би, щоб найближчим часом з'явилися такі ж загальновідомі українські баскетболісти, які були б знайомі буквально кожному тому місцеві федерації, всім, хто причетний тут до організації проведення турніру, я хочу побажати успіху, адже попереду багато важкої роботи. Але той досвід, який Україна здобула під час підготовки до євро, говорить на вашу користь. дуже сучасна презентація, дуже швидка, дуже зрозуміла. І ви бачите, навіть на прес-конференції практично не було запитань, які стосувалися цієї арени, тому що дуже якісно. Представлено сам проект, і який у нас, як місцевого організаційного комітету, теж не викликає на цьому етапі жодних запитань. Нам була представлена вся документація, яку ми попросили представити насамперед. Це документи пов'язані із землею, це документи пов'язані із проектно-кошторисною документацією. Планами будівництва, тобто ця арена вже є об'єктом нашого моніторингу. Сьогодні я мав розмову із Камілом Новаком. Фіба Європа навіть трошки розгублена від такої кількості проєктів, які з'являються сьогодні в Україні, і кожен з них претендує на те, щоб прийняти матчі Євробаскету. Звичайно, що ми будемо дивитися на те, як проект розвивається, як він фінансується, чи він будується згідно з усіма вимогами ФІБА, і вже на більш пізньому етапі приймати рішення, остаточне рішення про те, які ж арени приймуть чемпіонат Європи з баскетболу у 2015 році. Я дуже сподіваюся, що і Львів, і Одеса, і ті арени, які ще є в плані, кажуть, що і в Києві є плани щодо будівництва ще однієї арени, вони будуть підтримують ту ту добру динаміку, той, той ритм, який запропонували арени в, в Києві, в Донецьку і в, в Харкові та в Дніпропетровську, звичайно. Е, поки що ми очікуємо на ті документи, зокрема від компанії UBI, як я вже неодноразово говорив, для того, щоб переконатися, що нема жодних питань із землею. Що є усі документи на будівництво і будівництво може розпочатися. Я дуже вірю в те, що протягом травня-червня усі арени почнуть уже активну фазу будівництва, завершивши усю роботу, пов'язану з документами. У нас це перший перший досвід таких, такої підготовки. Звичайно, що час стає все менше і менше, і Звичайно, що. Напруга і увага навколо Євробаскета і з боку і держави, і з боку баскетбольних організацій, і ФІБА Європи, і ФІБА СВІТ все стає все сильніше, і сильніше. Тому, звичайно, що завжди всі ці речі, які відбуваються в країнах, які Напередодні проведення таких великих змагань, як євробаскет 15, вони, вони звичайно ну йдуть не просто так повільно, спокійно, але це завжди форсаж. Тому я думаю, що ми все зробимо, щоб всі ці плани, які у нас є, ближче до вересня, ми побачимо, як це виглядає. Тому що влітку повинні прийти основні роботи, які ну так скажемо, Виход з землі, так, і будемо дивитися, як це все йде. Але зараз ну, набираємо обертів, і я думаю, що э, ну, спокійно стане після 2015 року, а зараз вже спокій до, до Євроба не буде. Зараз да, ми ведемо роботи по нульовому циклу. Це важливіша роботи для заклад по закладці фундаменту, по вирішенню всіх проблем з геологією. Вот. Зустріч не очень хороші ґрунти, Для нас понадобится усилие, мы уже э, забили несколько свай, это буроналивные наливные сваи, и проводим их испытания. Поэтому сейчас я считаю, что основной э, ну, как бы, этап работы, в котором мы готовим основания для нашего прекрасного дворца спорта, арены многофункциональной. Здесь на столичном шоссе все строительные работы, которые проводятся в центре городов, джунтауна, да, они действительно мешают ну, работе городского транспорта. Здесь, так как мы не в населенном районе, мы очень легко ведем работы, потому что ну, инфраструктура помогает нам и позволяет нам решать все трудные работы. Вы знаете, здесь уже есть развязки, у нас недалеко до песчаных карьеров, недалеко от э, тех э, наших заводов, которые поставляют нам бетон. От, поэтому немає таких проблем. Це вже мій третій або четвертий візит до України. І Я скажу, що люди, і країна, загалом мені до вподоби. Мені є з чим порівнювати. Зокрема, у нас є і досвід подібних інспекцій щодо будівництва арен у різних частинах Європи. Часу завжди бракуватиме, коли б не стартувало будівництво. Рішення про Євробаскет було прийнято за півтора року. Тепер у нас лишається ще майже два з половиною до самої події. Весь цей період наші візити до України будуть частими. Відтак, ми зі свого боку як можемо будемо стимулювати процеси розбудови інфраструктури.